Шановні здравомислящі українці, я звертаюся саме до здравомислячих українців, які здатні мислити, аналізувати і робити правильні висновки, особливо під час війни, коли повспливали всі внутрішні гниди, поки ми воюємо з зовнішнім ворогом. Я опублікував відео, де офіційно заявив про те, що українці, які донатять афериста, регіонала Притулу, який все хоче добитися до влади, там то в мери проривається, зараз в Верховну Раду біжить уже, з Хомутинником партію создає, в мери знову ж таки проривається ще раз, в президенти йде, ну там договорняк у нього з Зеленським, що він йому відсотки віддасть, а Зеленський допоможе йому виграти мерські вибори, щоб сплавити Кличка. Хоча хрен редьки не слаще. Ну суть в другому. Я хочу офіційно донести притулоботам, цим долбойобам сказочним, які вимагають від мене якихось там доказів з приводу корупції Притули. Сьогодні в мене вдома особисто в квартирі, яку я знімаю 8 років в оренду, був слідчий поліцейський по моїй заяві, по моєму зверненню до Служби безпеки України, Генеральної прокуратури України, Міністерства внутрішніх справ України щодо корупції та розкрадання гуманітарної допомоги, військової амуніції та коштів благодійним фондом Сергія Притули. Особисто прийшли додому, тому що я не ховаю свій адрес і я в шапці указав його. Я дав ще доповнительні свідчення, докази, матеріали, факти, документи, акти прийому передачі військової амуніції, заявки від військових, які були проігнорені. Якщо ти не комбат, якщо ти не корупціонер і ти не згоден давати 20% Притулі від вартості допомоги, то фонд Притули з тобою не співпрацює. З військовими взагалі Притула не співпрацює. Тому, шановні українці, я звертаюся до всіх, хто не допомагає армії, хто ніколи не волонтерив, хто ніколи не займався під час війни допомогою військовим, вам не зрозуміти цього, коли дійсно військові нічого не отримують від Притули, тільки корупціонери, комбати. Якщо комбат порядний і він відмовляється, навіть не просто відмовляється, він в шокі, коли йому ставлять відсоток, таким військовим частинам нічого від Притули не перепаде. І у мене до вас велике прохання. Будь ласка, якщо у когось із вас є інформація про корупцію фонду Притули, я не знаю, наскільки серйозно Цей слідчий зацікавився моєю заявою, але він сказав, що дійсно ваше звернення контролюють особисто зверху. Якщо ви надасте докази, ми відкриємо кримінальне провадження. У нас є матеріали, але у нас мало фактів, доказів і тим паче жодного звернення проти Притули. Військові, вам допоміг Притула? Напишіть «допоміг». Не допоміг, обдурив, будь ласка, під відео в месенджер на 067 34 8737, 068 354 7776. Матеріали, факти, докази, документи, переписки, будь-що, що ви зверталися, щоб вони могли перевірити. Якщо Притулі нічого ховати, ради Бога, і приховувати. Але якщо там є грішок, а там такий грішок на мільйони гривень. Розкрадання військової амуніції, заробітку на війні, Притули, Пінчуком і Хомутинником. То запомните, ребята, ваше время истекло.